Плюс, прийняв, вогонь, вогонь. На даному полігоні проводилися навчальні стрільби з метою покращення навичок командирів бойових машин, механіків, водіїв, операторів, а також перевірки ракет та перевірки техніки. В результаті результати задовільні. Техніка, звичайно, застаріла, вже радянська техніка, але ще виправдовує свою назву «Штурм-С». В цілому особовий склад підвищив навички, командири взводів провели більш поглиблену навчання, також взаємодію з особовим складом, вивчили правила радіообміну під час стрільби та під час підготовки до стрільби. Механіки, водії, операторів задовільно виконали свої завдання переміщення з району зосередження до району пусків навчальних ракет. З вірою в перемогу! Слава Україні!